Так, все, ми вже в ефірі.
Шановні колеги, розпочинаємо роботу комісії. Слухаємо перше питання. Порядок денний у нас є і всі ознайомлені з ним.
На ваш розгляд пропонується проект ухвали про надання згоди на подальше відчуження об'єкта приватизації на вулиці Богдана Хмельницького, 11. Хочу сказати, що крім того, що зазначено в даному проекті, до нас ще сьогодні надійшло звернення, в якому власник, який купив в нас цей об'єкт, просить внести зміни в договір купівлі-продажу і продовжити, а саме продовжити термін виконання певних зобов'язань на один рік.
Ну, з приводу цього питання, ми вже його розглядали, ми казали, що ми вважаємо, що повноваження по прийняттю цього рішення є виключно управління комунальної власності, як органа, якому делеговані ті повноваження. А оскільки є надрукована вже ухвала, то, звичайно, ми її розглядаємо, і для того, щоб, як кажуть, зараз уникнути дискусії, я пропоную її поставити одразу на розгляд ради.
На розгляд ради.
І ми ще додатково вивчимо всі ті питання, які є озвучені там в пояснювальній записці. Тоді ставлю на розгляд ради. Дякую за рішення прийнято.
Наступне питання про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень на вулиці Руській, 3. Але хочу повідомити по цьому проекту ухвали, що сьогодні до нас на розгляд надійшло звернення від потенційного заявника, це почесне консульство Ісландії у місті Львові, де потенційний заявник хоче сплачувати все ж таки орендну плату в розмірі 10%. Тому пропонуємо з врахуванням тих зауважень, ми на сесії їх озвучимо.
Угу. Добре, тоді ставлю на голосування даний проект ухвали з пропозиціями щодо 10% від загальної суми оренди, що орендар сплачував.
З зауваженнями. Так.
Тоді з пропозицією. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступне про включення до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Львівської міської територіальної громади, які підлягають приватизації способом аукціону нежитлових приміщень на вулиці Тараса Шевченка, 45-47 та їх приватизацію. Це є перший поверх, приміщення площею 5,3 квадрати, вони є вільні, які не використовуються.
Угу. Добре, ставлю на голосування даний проект. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступне про втрату чинності ухвали міської ради від 18.07.2013 номер 2649 про надання в оренду нежитлових приміщень цілісного майнового комплексу на вулиці Шептицьких, 45.
Угу. Я ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Все, дякую. Прошу. Ти дивилася?
Добрий день.
Я дивилася. Пані Любомира Василова.
На розгляд комісії пропонуємо проект розпису використання коштів статутного капіталу. Це ті кошти, які у нас є в статутному капіталі. Мова йде про наступні рядки, наступні предмети закупівлі. Це перенесення переміщення меморіального комплексу Пагорб Слави, які ми плануємо здійснити цього року.
Угу. Є в тебе якісь питання?
Ні, я бачила, що там є технагляд і самі роботи, якби я
Угу.
Так,
бачила там.
Добре, ставлю тоді на голосування дане звернення.
є висновок експертизи вже по вартості кошторису.
Хто за?
Це.
Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Угу.
Пані Любомира все висилала раніше.
Ми просто опрацьовуємо до комісії всі питання, тому ми оперативно і приймаємо рішення. Все, так?
Це економить час потім.
Треба вам?
А, ні, то а, там два екземпляри.
Так.
Це мені два треба, якщо можна, я би вам копію залишив.
Добре, копію тоді прошу. Я собі.
Зробіть, а нормально, зроби копію, будь ласка.
Угу. Дякую.
Ні, в мене є копія. В мене є.
Ні, я вам зроблю копію.
Ну, не треба, я.
Це. Дивіться, буде потреба, бо тут написано було 25-й.
Будь ласка.
Так, наступна ухвала — це про проект ухвали про звіти роботи постійних комісій Львівської міської ради. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Все.
Дякую, рішення прийнято.
Є якийсь додаток ще. О, і тут ще є десь ще будь ласка.
Угу. Тут я вже не підписав.
А, тут ви підписали?
А я вчора був.
Ага, я зрозуміла. Добре, дякую.
Угу. Так, наступне це про звіт нашої постійної комісії. Ну, в принципі, він є повністю викладений, він буде опублікований, тому я ставлю на голосування звіт нашої роботи за 24 рік.
Він опублікований.
Хто за?
Все.
Дякую, рішення прийнято. Я вам його підписав.
Вони казали, що буде іншим шрифтом.
Угу.
На всякий випадок підпишіть, може, завтра вони
Підписати вам то? Угу.
До побачення.
знову свіжим щось
Все.
Побачення.
дадуть.
Щасливо.
Це не від мене залежить.
Угу. Наступне це у нас звернення.
Так, я теж дивилася. Це асоціація.
Угу. Добре, я тоді ставлю на голосування дане звернення
Угу.
з рекомендаціями Департаменту економіки підготувати відповідний проект ухвали по списанню заборгованості даної громадської організації.
Так.
Хто за?
Все.
Дякую, рішення прийнято. Все, ми завершили роботу на Всім дякую за увагу. Швидко і оперативно.
Так, ми тоді виключаємось. Завтра вже, слава Богу, будемо збиратися.
Зараз колись не встигли загрузити.
Ну так.
Бачимо, працюємо швидше, <laughs> ніж інтернет <laughs> у Львові.
Так. Все?
Все.
Крутиться. Крутиться. Так швидко не відключається.
Крутиться.